Кожен з нас має різні питання. Чи правильним шляхом я йду? Чи тій справі я присвятив життя? Чи справді близькі мені люди навколо?
Абонент недоступний. Будь ласка, зателефонуйте пізніше. Або залиште голосове повідомлення після звукового сигналу.
Чи ні? Що буде завтра? Чи вистачить мені моїх знань? Чи звідти я їх черпаю?
З вами Олексій Васильченко, ваш любимий канал Агросфера. Я вам скажу, я не очікував, що наскільки...
Ми все життя кладемо на то, щоб дізнатись істину. По суті, всі наші питання – це і є ми. Кожен з нас має різні питання. Але є одне, спільне, яке об'єднує тисячі людей навколо, будоражить та хвилює серця. І ми маємо відповісти на нього. Де Васильченко?
Починаючи з 24 лютого, життя кардинально помінялося. Розпочинаються телефонні дзвінки, хаос конкретний, там взриви, там атаки. Ну, не було просто часу. 24/7 всі працювали, старались вийти з положення. Декілька місяців хожу вже і думаю, ну чого я це не робив раніше? Я повертаюсь на канал. Чи ні? А ти думаєш, мене там хтось згадає, не забули? Ага. Чи що?
А що, питають досі?
Ну, да. Ну, попробуємо, подивимося. Перезапустимося. <laughs> Так, ну що, щось будемо вже писати?
Да.
Так. Всім привіт! З вами Олексій Васильченко і ваш любимий аграрний канал «Агросфера». Чесно вам сказати, я дуже радий, що до мене група завітала. За цей період дуже багато чого змінилося, дуже багато води утекло. Ну, Починаючи з 24 лютого, життя кардинально помінялося. І багато хто на каналі писав, де я пропав, що трапилось. Я дуже вдячний за те, що за такий довгий період часу не забули. Переглядаєте відео, дуже багато є інформації, яку хотілося би показати. Але вперше, що хотілося б розпочати наше довготривале повторне знайомство, так сказати. Ну, це в першу чергу велика вдячність нашим Збройним силам України, що ми в тиловій області, в тилу, так сказати, маємо можливість щось робити, в тому числі ділитись інформацією і підтримувати аграрний фронт. Починаючи з 24 лютого, чого так довго не було мене на каналі? Ну, по-перше, чесно говоря, не скажу, що був такий хаос, але морально було важко. От просто було морально важко, тому що велике підприємство, дуже багато людей, які працюють. У нас з підприємства дуже багато людей мобілізували. Перші дні тільки з підприємства 13 чоловік забрали. На сьогоднішній момент у нас дуже прикро один загиблий герой наш, це Володя Гончаренко. Дуже багато зараз ви побачите ролики, де він знімався, пробіжить такі спогади. Може, його там не буде видно, але майте на увазі, що в тих тракторах працював він.
Застало мене війна раз, можна так сказати, в п'ятилетку собрався із сім'єю в відпустку. Значить, був я на зовсім іншому континенті. 24 лютого мені, як не дивно, але американці знають все і знають це перші. Мені позвонив американський товариш, друг Міша, і каже: Олексій, чи можна до тебе там, якщо треба, будуть з Києва, бо бомблять Київ і так далі. В общем, нагрузив так, я щось не зрозумів, що діється. Відкриваю інтернет, лента пуста. Коли все як понеслось вже в інтернет, там взриви, там атака. Ну, я вам скажу, паніка, мабуть, була ще більша і морально, тому що ти чорт зна де знаходишся, розпочинаються телефонні дзвінки, хаос конкретний, все через зв'язок, зв'язок починає підглючувати, там молоковоз не доїхав, там туди треба відправляти, ті не працюють, бо там попали в електрику, там взриви, там перекрили, там пробки, в общем, капець. І перше, що ми з сім'єю зробили, це відразу почали шукати білети для того, щоб тільки туди долетіли і давай же все шукати назад. Значить, якось ми умудрилися купити квитки, попадаємо в Європу. Найближче це змогли попасти в Іспанію. З Іспанії квитки я взяв до Німеччини. З Німеччини, побачивши, що через Польщу там просто катастрофа, бо з України дуже багато людей евакуювалось. І я вирішив летіти через Румунію. І прилетівши в Румунію, тоді мене там зустріли фермера, наші колеги. Далі перевезли мене через кордон в Молдавію. В Молдавії інші колеги нас зустріли. Таким чином, через молдавську границю я попав в Україну. От така в мене була історія, як я попав в Україну. Тоді мене Діма допоміг з автомобілем. Приїхав, стали на дамбі, і тут прямо луплять по Черкасам перші обстріли, ракети попадають недалеко від... Чи збили його, осколки впали. Ну, в общем, якраз ми в черзі стояли. І я вам, знаєте, оце скажу, от навіть зараз оце ми пишемо, да, пройшло трохи часу, але все рівно Чого я не появлявся в ефірі, я просто не знав, наскільки технологічно, що розказувати. Одні люди мають можливість працювати, інші наші колеги попали в окупацію, вони не мають. Хтось при фронтовій зоні там попадає під обстріл. Ну, якось так. Тобто це було одне із таких перших, що пріоритетом ми тут, ну, не було просто часу. 24/7 всі працювали, старались вийти з положення і старались закрити, хоча тому що тут і армії допомагати, і дзвонять одні, дзвонять другі, знайомі, бригади, там, військові, тим надо те, тим надо те. Значить, ми за період цієї агресії від підприємства відправили, помимо того, що в нас багато позабирали техніки вантажної, ми відправили ще 16 пікапів, які купили наше підприємство, чи ми, сім'я наша, і завозили. Дуже велика вдячність і людям, які допомагали в завезенні цих авто, і продовжуємо і далі завозити, і передаємо напряму, стараємося, хоч є якась можливість, раз у нас є можливість хоч якось тут працювати більш-менш, то ми максимально створюємо всі умови, допомагаємо всім, чим можемо. Через наш волонтерський штаб, який очолює Любов Петрівна Шеремет. Син у неї загинув у 2014 році, так називаємо АТО було, але то вже було початок війни. Перші 11 чи 12 машин ми всі лічно возили. Найближче тоді можна було доїхати до Константиновки, це на напрямку Бахмут. І ми всі передавали туди, тому що звертаються хлопці з передка, передає, а в основному частини в тилу, а треба ж печаті для того, щоб... І виходить, якщо ти приженеш в тилову частину, вже воно їм не попаде, вже попаде на ротацію іншим. Тому ми от обрали, ставили печаті і лічно відганяли машини повні набиті продовольством, зносили люди. Тобто ми так стараємося по сьогоднішній день підтримувати наш волонтерський двіж. Тому так.
Бажаєте ефективно керувати агробізнесом? Замість нудної канцелярської роботи у вас з'явиться цифрова система для управління підприємством. Компанія SAS стане вашим надійним помічником. Нами розроблена ефективна система, яка оптимізує роботу вашого бізнесу та виведе його на сучасний цифровий рівень. Нам довіряють вже понад 500 агропідприємств в різних країнах світу, а користувачі бачать користь та ефективність. Використайте потенціал свого агропідприємства на максимум.
Що я вам скажу, зараз відбувається на підприємствах, які в тилу. Про що ми хочемо показувати, чого я знову якби для себе прийняв рішення і знову появитися в ефірі і на каналі порозказувати щось таке про те, що нам вдалося для тих підприємств, які попали так більш-менш в тилових областях, з якими вони новими викликами стикаються і як їх можна вирішити, не сидіти, склавши руки. Оце я б хотів би нове показати. Виробництво зараз, ну да, актуальне, безпосередньо технології, але тут саме більше сьогодні в підприємств немає коштів, немає що вкладати, як вкладати, а основне ключове питання є, як продати той чи інший товар. На цьому я хотів би в слідуючих випусках зробити акцент, показати, як мислив я в даній ситуації, як зробив певні кроки, як робив. І ці кроки, знову ж таки, настроїть хотів би вас всіх, фермерів, маленьких, середніх, ну, великі, я думаю, вони великих в тому числі, які зациклюються на внутрішньому ринку, то дорога в нікуди. І ті ж кроки, які ви будете робити сьогодні, вони декілька місяців, дай Бог, але принесуть вам результат уже завтра. В слідуючих відео, які я дуже хотів би, щоб ви їх додивлялися, як завжди, до кінця. Там буде дуже мега багато інформації. У нас є дуже багато інформації з поля, обробіток ґрунту, з виробничих процесів. Але я вам буду більше розкажу, покажу, як ми більш-менш пристраюємо свій товар за кордон, як ми це все робимо, організували, як ми швидко це організували і як мозги перевернулись. І вірите, я оце всі декілька місяців хожу вже і думаю, ну чого я це не робив раніше. Тому на сьогоднішній момент от така в нас ситуація. Я Повертаюсь на канал. Я дуже радий, що мене не забули. Я дуже вдячний Збройним силам України за те, що є така можливість далі працювати, допомагати всім, чим можемо. Інформативно, фінансово, машинами, допомогою і так далі. Ми на місці, ми працюємо, колектив на місці, стараємося щось розвиватися, все вам покажемо, розкажемо. І залишайтесь з нами на каналі. З вами Олексій Васильченко, ваш найулюбленіший канал Агросфера. До зустрічі!
Але ти так і не відповів на одне питання.
На яке?
Де ти був?
Де я був? <laughs> О, да, ви, конечно. А тепер я постскриптум, да, ти вже основне ж записали. Де я був? Я був на роботі, я був в Україні, бо я так коментарі почитав, хтось там пише, кудись я звалив, нікуди я не звалив, я навпаки вернувся в перві дні. І я, знаєте, коли люди говорять, що та я не міг вернутися, ну, повернутися я там пізніше. Ну, я повернувся через півтора дня. Хто там писав, що я спився, я не п'ю. Не п'ю алкоголь уже довгий період, років 3. Я не закодований, тут сразу не треба нове щось писати. Тобто просто так якось для себе вирішили певні. Повторюсь ще раз, не пропускайте, буде дуже цікаво. І особливо мої відео дивіться, там лайкайте, пишіть коментарі, тому що інформації багато. Тому ще раз, з вами Олексій Васильченко, ваш любимий канал Агросфера. Буде класно. Вам всім приємного перегляду. Слава ЗСУ, слава Україні, героям слава. До зустрічі!